Привіт з Полтавщини, мої ріднулечки! Вітаю вас на своєму каналі. Так як мене просили підписчики знімати все, сьогодні буде відео про все. І ще хочу поділитися рецептом приготування свинячої печінки, яка просто тане в роті. Цей рецепт я п'ятнадцять років назад дуже-дуже довго випрошувала в робітників ще СССРівської кухні. Чесно кажучи, замочування в молокові, в сироватки, я вам кажу, відпочиває, ну, майже воно нічого не дає. Зразу скажу, телятину, говядину ми принципіально не їмо, так як корова священна. А свиняча печінка, самі знаєте, може гірчить і шосткувата вона, але все поправимо. Погнали! Я зважила печінку, щоб уже не займати вашого часу. У мене тут вийшло, промила її вісімсот сімдесят п'ять грам. Зараз, щоб не займати вашого часу, поудаляю. Оце все не потрібне. Так як знімати мене нема кому, поріжу на шматочки і покажу на які. Добре? І так, я все зробила. Дивіться, на які шматочки порізала. Шматочки не маленькі. Так вона буде сочніша. І так, так як у мене тут вісімсот сімдесят п'ять грам, а не кілограм, на кілограм треба пів чайної ложки соди. Пів чайної ложки цукру. І чайну ложку солі. Не хвилюємося, ми тоді все це будемо промивати. Все перемішуємо і заставляємо маринуватися на півгодини. Так, зірочки мої, півгодини пройшло, я промиваю в друшлакові, щоб і лишня водичка пройшла, зійшла. Промиваємо добре, поки вода не стане чистою. Сковорідка на великий вогонь, рафінована олія. І так, кицюні, перекидаю всю печінку сюди. Зараз перекалапуцькаю. Набагато простіше мені. Закрию пакетик і діло зроблене буде. І так, дивіться. Добре, кожен кусочок, не треба мільйон раз валяться.
Жаримо на самому більшому огні, щоб тільки зверху взялась шкориночкою, щоб нам її запечатати. І так перевертаємо. Просто до золотистого кольору. Так пережарюємо всю печінку. Посолимо ми її тоді в кінечному результаті трошки, щоб вона зараз не висихала. У мене вийшло дві сковорідки. Солимо, перчимо по смаку, так як ми промили, тут вже нічого не відчувається. Лаврушечкою додаємо овочі, які протушені окремо. Добавляти можна овочі, які завгодно. Я, наприклад, люблю, щоб була морква, цибуля, солодкий перець, люблю, щоб баклажани були. У мене чоловік такого не полюбляє, тому я добавлю тільки цибулю з морквою. Так як морква ще не така гарна, не набрала кольору. Так, накриваємо кришечкою на півгодинки на мінімальний вогонь. І вуаля, у вас смакота, яка просто тане в роті, готова. Ще хочу запитати, хто ще варив борщі по старовинним рецептам, затовчений старим салом з часником. У мене вся сім'я полюбляє старовинні рецепти. Ось така ось ковганочка, я тут затовкую, це я ще не помила. Вона не грязна, вона просто така і є. Так, півгодинки пройшло. Будемо зараз виключати. Аромат неймовірний. Смак також. Спробуйте, не пожалієте. Так, я виключаю, всім смачного. Погнали далі працювати. На вгород. Так, це в мене бродячі огірки, ждуть свого часу. Кому цікавий рецепт, зніму відео. Вони ще не готові. Вони стоять і два, і три роки, дуже хрумкі. Замочила окропу, посію там, де вибрала часник. Як у мене вихідний день, треба ускорятися. Це у нас погрібник. Бачите, наскільки земля була мокра, я наскільки могла пальцями одідрала. Ну, висохне тоді вже. Це з двох рядків часнику, в принципі, достатньо буде. Часник великий, беремо не количеством, а качеством. Вдосталь його буде. Здоровий часник. Хай він отак собі доходить. Тут добрий вітерець продуває, сонячного повітря, чи то проміння прямого немає.
Завтра буду в місті, треба купити кальцію. Ну, кальцій не для коров, а для помідорів. Для чого потрібен кальцій для помідорів? Потрібен кальцій. Я хочу профілактично по листу, так як поливати кожну рослину ніколи, це дуже довго. Е, профілактика м, е, вершкової гнилі. Вершкова гниль — це отут ось з цього боку. Отак все коричневіє. Так що хочу профілактично внести, як нехватка кальцію буде. Ще хотіла затронути тему. Тему рослин. Дивіться, це касається всіх. Хто знає, хто не знає, все рівно я розкажу. Касається всіх рослин на городині, яка, яка є. Щоб були в нас добрі плоди, неважливо, це вершки чи корішки, цибуля, там чесник, да? Нам ізначально треба набрати зелену масу в любій рослині, щоб вона була сильна, так як і зеленої маси, тоді ростуть хороші плоди. Цибулю з часником я завжди весною удобряю азотом. Можна в будь-якому вигляді. У мене селітра, хоча є і більш вмісткіші, <clears throat> більш азотовмісні препарати в спеціалізованих магазинах. Цибуля дуже сильна була і, звісно, вона і так зараз дуже велика. І ще поки вона повисить, буду вибирати. Так як сьогодні базар, завтра базар, буду мелкими перебіжками вибирати. І вона ще поки полежить з оцієї всієї зелені. Ще вона побільшає, вона покруглішає. Це озима, рейдер. Дуже подобається. Будемо вибирати. А що ще хотіла сказати на рахунок. Цю ось три рядочки я весною посадила. Так, звісно, довго вона була поганенька. Біла з синьою, не знаю яка. Весною купила, бо бачу, щось вроді малувато буде. То також я удобрила аміачною селітрою. То, в принципі, ну вона ще не лягає, я ще її поки ці три рядочки не буду вибирати. Дивіться, є більша, є менша. Це така середня, також дуже хороша. Ще вона буде рости, ще вона зелена не лягала. Ну, цибуля класна. Це в мене рання морква, ми її вже добираємо майже. Огірки я пересіювала, хочу напомнити, так що вони в мене ще не дуже великі. Ну, Зелену масу дуже хорошу набрали. Убираю завжди пасинки. Ну, майже до півтора метра висотою, щоб вони не тягнули лишні соки. Убираю усики, також не потрібно. І внизу, ну, я убирала тут. А один, правда, два забула. Так, в основному три листа убираю. Ага, це ще пасинок. Пасинок. Скажу чесно, опять огірки намітила, дощ позмивав, чим би я його не писала, чим би я його не клеїла, все рівно в мене змиває дощ кожен рік. Ну, огірки в мене класнючі, вони в мене йдуть наверх, потім ще поверху плетуться, і внизу листки я обриваю, ще й другий урожай йде. Ну, це все побачите. Головне, я вже раз зібрала з них огірочки. Це не знаю, що це у нас за огірки, але мені подобаються. Похожі на пучкові якісь. Ну, я пучкові в цьому році не брала. Я в тому році обпеклася з цими пучковими. Можливо, якийсь сорт. Можливо, я й придивлюся, може, я й побачу, що це за огірки. Також уже азот я сюди не вношу на них, я по листу гуматами і калій даю. Ну, а завтра кальцій для помідорів обов'язково куплю. Є кальцій під корінь, є по листу. Під корінь дуже-дуже довго. Ну, ось дивіться, вчора я зібрала тут огірки. Вже сьогодні є. І раніше така думка була устаріла, яку ніхто не розумів. Бігом огірки плодоносили. Ну, ті, що на землі, звісно ж, ті, що на землі, не замульчовано. Огірки отплодоносили, заболіли і загинули. А говорили раніше, те, огірки посохли. Не сохнуть огірки так швидко. Звісно, поливати їм треба дуже багато води, так як, представте, скільки плодів треба, щоб налилося. Ну, вони просто хворіють. У мене вони до заморозків. Звісно, тут особо не накриєш. Унічтожають у мене огірки тільки заморозки. Я б не знаю, скільки б вони були. Так, добре, зібрати малину. Вчора пройшов дощ, вона налилася. Хочу закрити джему. Піддивилася. Я підписана на канал, та й жіночка на мене підписала. Українське село у Василівни. Роботяща жіночка дуже мені імпонує. Джем вона малиновий варила.
Коротше, я зараз на яку ягоду не надивлюся, не подивлюся, скрізь бачу джем. А я взагалі хочу сьогодні собрати, щоб не попадали. І завтра вже після базару хочу закрити кабачковий джем з малиною. Отак. Можливо, ще й раніше з апельсином закривала. З лимоном не, не люблю, я взагалі лимона не люблю взагалі. Так що, кому цікавий рецепт, буду знімати, якщо цікаво. Не цікаво, не буду знімати, бистріше у мене діло пройде. Так, ну добре. Помідорки дуже шикарні. Не буду її дуже дергати. Сорта різні, поки садила, пам'ятала. А зараз деякий не дуже й пам'ятаю. Знаю, що волове серце, сахарний пудовичок у мене. Тоді перцевидний, ну перцевидний він сам по собі, звісно, його видно. Тут нав'язалось кущик цей низькорослий, манюсінький. Начіплялося, звісно ж, йому потрібна підкормка, звісно. А, ще що хотіла, ще чуть не забула. Щоб не пустувала земля, буду... Так, часник вибрала, укроп у мене замочений. Ще ще бігом посію укроп, де часник вибрала. Так, це я підв'язувала часник і не забрала вірьовочку. Дивіться, всього-навсього два рядочки у мене було часнику. Сюди я посію окроп. Тут вибираю цибулю, грядка здорова. Е, так як цибуля вибрала все, все поживне, що тільки можна. Е, прямо в луночку, що я буду садити, туди перегною добавлю. Буду садити кабачки і огірки, сіяти. Так що земля пустувати не буде ні в якому випадку. Через півтори години дівчат виганять треба, трошки скупнемося, да, котусь? А чого ти не лежиш? М? Чого ти не лежиш? Туська, туська, замануська. Як оселедці мамині такі лідненькі оселедчики. Ну добре, кицюні, вибачайте, якщо щось не так. Пишіть коментарі, що мені знімати ще. І пам'ятайте, ми вас всіх цілуємо, любимо. Миру вам, ріднесенькі.